Помолитися за всіх тих, хто загинув, вічна їм пам'ять і Царство Небесне. Закликаю всіх і помолитися за здоров'я тих, хто сьогодні покалічений. І, звичайно, за здоров'я тих, кожного із нас, щоб Господь відвернув біду, відвернув все те, що може спричинити і смерть, і тим паче каліцтво. Гинуть люди, калічаться люди. Звичайно, і машини тоді вже приходять, кажуть, в таку, що на них не можна їздити. Все це наша неуважність, все це наша безпечність, все це те, що спонукає ось до таких пригод. Тому, знову ж, як і почав, хочу сказати, будьте обережні, будьте уважні, пам'ятайте про своє життя і про своє здоров'я, бо воно саме дороге, що є у нас. Нікому не хочеться хворіти, нікому не хочеться бути калікою, без ноги, без руки, нікому не хочеться втратити таке здоров'я, що не дасть нам можливість більше.